Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», в ефірі проект «Інсайт», в студії з вами Віктор Мазлевський. Ми продовжуємо спілкуватися і говоримо сьогодні про таку важливу річ, як алкоголізм. Так, про алкоголізм – це хвороба, яка лікується, і в цьому може допомогти Європейський інститут залежностей «Моноліт».
Так.
І сьогодні представники цього інституту у нас в ефірі. Це Ярослав Полторак, лікар-нарколог, психіатр, медичний директор Європейського інституту залежностей «Моноліт», та <clears throat> Олександр Погорєлов, провідний фахівець з адиктивної поведінки Європейського інституту залежностей «Моноліт». От ми починаємо розмову.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
20 хвилин найближчих про цю хворобу.
Здравствуйте.
Хвороба важлива, хвороба важка, хвороба...
Так.
Не знаю, чи можна говорити, що менше стає випадків захворювань на неї, але наскільки ця проблема є актуальною зараз в нашій країні, в наших непростих воєнних умовах?
Да, ну 100% можна сказати, що ця проблема виходить навіть за рамки епідемії. Так? По великому рахунку, можна сказати, буквально в кожній сім'ї є випадки, коли люди страждають цією хворобою. Да? У кожного з нас є родичі, знайомі, можливо, колеги по роботі, які вже, в принципі, стикнулися з цим захворюванням, навіть, звичайно, навіть коли вони самі заперечують наявність цієї хвороби, ми всі бачимо і по зовнішньому вигляду, по характеру поведінці, що дійсно у людини є проблема.
По родинній лінії десь когось навіть, так. Угу.
Тому ця проблема знайома кожному. Навіть з статистики Національна рада з питань безпеки охорони здоров'я кожного року смертність від алкогольної залежності перевищує 40 тисяч населення в Україні.
Угу. Алкогольна залежність виникає, ідуть якісь супутні хвороби, так, вона їх стимулює.
Звичайно, так. І за цією смертністю, тобто дуже рідко коли включають такі фактори, як травматизм, так, участь в дорожньо-транспортних пригодах, тобто якісь кримінальні злочини.
Угу.
Також ці люди, які б ніколи би не зробили даний вчинок, би, знаходячись в тверезому стані, підпадають і не завжди входять в цю статистику.
Так, прошу.
Я би хотів додати, що алкоголізм, взагалі залежність, вважається первинною хворобою. Тобто, маючи цю хворобу, потрібно спершу лікувати алкоголізм, а потім вже звертати увагу на інші супутні, так сказати, хвороби.
Угу. Олександр Погорєлов, провідний фахівець з адиктивної поведінки Європейського інституту залежностей «Моноліт».
Так.
Адиктивна поведінка, що це?
Це залежна поведінка.
А, залежна. Угу.
Маємо таку проблему, як залежність, це більш поведінкова проблема, проблема мислення.
Угу.
Тому дуже важливо тут приділити увагу саме мисленню людини. Саме
Тобто це не тільки медикаментозне лікування.
ні, це комплексне лікування не може бути. Вони йдуть, вони пов'язані між собою.
Спільне?
Медикаментозне лікування і Лікування саме поведінки, саме мислення.
Угу.
Зміна цінностей, зміна пріоритетів дуже важливо. Змінити відношення людини до вживання алкоголю, наркотиків або ігроманії.
Угу.
Ну, це є корінь однієї проблеми.
Угу.
То десь так.
Також дуже важливим є те, що взагалі наркологія, психіатрія, наркологія є частиною психіатрії, вона довгий час була стигматизованою. Тобто ще нам досталося в спадщину від Радянського Союзу, як ніби це щось таке неймовірне, тобто там, не знаю, якийсь наче там демон вселився в людину.
Угу. Угу.
Насправді це є вивченим захворюванням, тобто відомі його також причини, відомі його характер перебігу, воно є прогнозованим, тобто ми дійсно розуміємо, що з людиною може відбутися в найближчий термін, не кажучи вже через рік, через два. Тобто захворювання, воно завжди йде, прогресує.
І з цим вивченим захворюванням допомагають його подолати у Європейському інституті залежностей «Моноліт». Консультації можна отримати за номером 098 600 600 8.
Все вірно.
098 600 600 8. Просто ідеально для запам'ятовування. Я хотів би запитати про спадковість. Є момент спадковості, коли людина, наприклад, може захворіти на алкоголізм?
Взагалі раніше розбиралось алкоголізм чисто як екзогенне захворювання, тобто причина лише в тому, що людина просто вживає алкоголь.
Угу.
Зараз відомо, що це йде ендогенне захворювання, тобто причина в генах. І основною причиною алкоголізму розвитку це і є спадковий фактор. В принципі, у людей, у батьків, які вживають алкогольні напої, на 50% вищий ризик, що дитина в подальшому буде також хворіти алкогольною залежністю.
Дитина буде.
Так? А навіть зараз по статистиці 25-30% в Україні серед дитячої патології новонароджених. І дуже часто ця причина є саме з зловживанням алкоголем у батьків, матір'ю та батьком.
А крім генетичних причин, які ще є причини розвитку алкоголізму?
Генетична є основною, але факторами ризику, тобто факторами зривів, є сімейні обставини, є проблеми, є стреси.
Основна. Угу.
Зараз ми знаходимося у стані війни, і наше суспільство, в принципі, перебуває в стані хронічного стресу.
Так.
Це, звичайно, також є сильним фактором ризику, так? І наше населення в тому числі сприймає алкоголь десь як антидепресант, тобто так, найдоступніший, що можна там швидко зняти там свою тривогу, так.
Угу. Угу. Стрес.
Але це також є один з таких от підступних ілюзорних факторів. Так, насправді він же ж стрес не знімає і проблеми не вирішує. Але людина як думає, що я тільки сьогодні, я тільки от зараз, тому що зараз ж мені погано. Це також іде раціоналізація, тобто здвиг мотиву на ціль, і людина не думає, а що ж буде потім, після цього. Це також фактор ризику, оскільки, ну, мені ж Вчора було допомогло, да, було краще, хоча на ранок то, звичайно, гірше, і проблеми ще прийшов час, проблеми стали ще більшими, ще глибшими, ніхто їх не вирішив.
Угу, угу.
Але от є така ілюзія, певна, що воно може допомогти. Хоча насправді воно тільки поглиблює ситуацію.
Погіршить ситуацію. Я коли чув таку річ, що вживання алкоголю – це як береш гроші в кредит.
Звичайно, і
Так.
Взяв, отримав, нібито класно, тобі все добре, але тобі їх треба віддавати, і віддавати їх треба з великими
100%. Угу. З великими відсотками.
Це абсолютно вірно.
відсотками, так.
Абсолютно вірно. Ну, як вам сказати, це все сам алкоголізм, сама проблема алкоголізму, саме вживання алкоголізму та й взагалі залежності, воно такими міфами, що ли, укутано, розумієте?
Угу, угу.
І правильно сказав Ярослав Валерійович, що мені зараз погано, я зніму стрес, але ж ніхто не думає, що за все це потрібно буде заплатити своїм здоров'ям, відносинами в сім'ї, не знаю, проблемами в соціальній сфері і так далі. Тобто, да, це є кредит. Відсотки, за який, на жаль, іноді
Можеш і не розрахуватись.
можна і не розрахуватись. Тобто це досить, досить сильна така проблема, да.
Про алкоголізм, про алкогольну залежність говоримо в проєкті «Інсайт» із Ярославом Полтораком, лікарем, наркологом, психіатром, медичним директором Європейського інституту залежностей «Моноліт» та Олександром Погорєловим, провідним фахівцем з аддиктивної поведінки Європейського інституту залежностей «Моноліт». Я нагадую, телефон клініки Інституту залежностей «Моноліт» 098 600 600 8. І як відбувається лікування алкогольної залежності у клініці «Моноліт»?
Взагалі лікування алкогольної залежності, воно має декілька етапів. Так? Найчастіше до нас звертаються з цією проблемою, вже знаходячись у стані запою.
Угу, угу.
Класично так вважається, що краще, щоб людина приходила тверезою, тобто будучи вже тобто на стан похмілля. Так? Але ми приймаємо і дуже часто приймаємо це в стані саме алкогольного сп'яніння, тому що людину в цей час найлегше переконати на проведення, тобто вона вже більш йде піддатливою, навіть знаходячись десь вже в стані такої певної ейфорії, да, тобто, ну добре, давайте підемо, будемо лікуватись. Але ми розуміємо, що 100% наступить твереза завтра, яке буде в нього дуже поганим, надзвичайно поганим, тому перший етап – це йде ліквідація абстинентного синдрому, тобто це синдрому гострої відміни алкоголю. Як правило, триває вона приблизно 3-5 днів.
Це називається прокапатись?
Ні, це називається не прокапатись.
Ні.
Да. Прокапатись це, в принципі, я завжди кажу, є велика різниця між інтоксикацією, коли там на випускному людина перепила, да, на ранок їй погано, це одна проблема.
Угу, угу, угу.
Проблема ж залежностей та запою, дуже часто це основна, в принципі, до нас звертається в станах запою. Так, тобто там не проблема в токсинах, і щоб просто вивести алкоголь або ж вивести продукти його метаболізму.
Там іде зняття от саме гострого симптому відміни алкоголю. Як правило, це безсонний, поганий сон, це відчуття страху, тривоги. Якщо ж там не похмелитися, навпаки, це переростає в роздратованість, агресивність. Зі сторони тіла це підвищена пітливість, буває таке, що подушка аж мокра. Серце вискакує, тиск піднятий, всередині трусить, знобить, відчуття ніби захворюває людина. Це все симптоми саме абстиненції, які нам говорять про те, що у людини вже є виражена проблема, тобто вже сформувалася і фізична залежність. Так ось цей етап лікування, він і триває приблизно 3-5 днів, і основним в цьому є введення в медикаментозний сон. Тобто це седативна терапія. Чим довше людина буде спати в цей період, тим швидше відбудеться стабілізація нервово-психічної діяльності, тому що сон – це найкращий нейропротектор в тому числі, ну і паралельно цьому і ведеться в тому числі детоксикація, тобто підтримка стану серцево-судинної системи, в першу чергу, стабілізація показників, також вплив на печінку, інші органи системи, які, звісно ж, алкоголю жоден з них не радіє.
Угу. Пройшло 5 днів, скажімо так.
Так. Дуже часто, на жаль, до іншого етапу не доходять.
Чому?
Чому не доходять? Ну, так, йому стає краще, тобто він вже себе краще почуває, звичайно, він приходить така сувора реальність, є якісь там проблеми на роботі, вже десь він втратив той час, так, тобто мені вже треба виходити, мені нормально, все, давайте будемо закінчувати на цьому.
Пацієнт не хоче. Угу.
Ну і, на жаль, звичайно, що на цьому етапі закінчує більшість, а ось другим етапом це йде вже подолання фізичної форми залежності, яка може тривати до 2 тижнів, тобто 2-3 тижні навіть може тривати. Це, оскільки опосередковані ефекти алкоголю, вони ще можуть зберігатися протягом 2-3 тижнів після відміни, після стану запою, в тому числі.
Є в залежності така негарна риса, такий симптом, він називається заперечення. Коли людина вже почуває себе добре, нема ніякої проблеми. Мозок каже, що все добре, чоловіче, іди додому, якби все вже хорошо. Але ж ми розуміємо, як фахівці, що надалі будуть реакції на стрес, реакції на задоволення, на свято якесь. Мозок буде видавати одні й ті самі моменти і спогади. А саме буде казати: випий, випий, тобі стане легше або після стресу, або тобі буде веселіше в момент твоєї радості. Тому люди, не усвідомлюючи цього, погружають себе все глибше і глибше, глибше в проблему. Саме із-за заперечення. Ось такий є один дуже хороший момент.
Може людина, яка хвора на алкоголізм, так, я не знаю там якої стадії, але вже є ознаки, зрозуміти, що мені потрібна допомога.
Ось так.
Сама людина зрозуміти. Мозок вже не заперечує, мозок каже, щось з тобою не то, і на тебе якось косо дивляться, зроби з собою щось.
Є дуже багато факторів, які на це впливають, в тому числі і наша робота вже в психосоціальній сфері, так скажемо. Коли ми надаємо інформацію, наприклад, є дуже багато інформації, яка є фактів незаперечних дуже багато, які кажуть про те, що потрібно лікуватись, потрібно йти цим шляхом, тому що коли ти йдеш по сценарію залежності, ти неодмінно попадеш на саме дно, і це вже тут мова про ті відсотки, які, на жаль, можна і не повернути вже.
Угу.
Намагаємось донести до людей цю інформацію.
Ну, ось так з практики скажу, що роблячи обхід щоденно, тобто роблю, спочатку людину буває привозять родичі, він там все буде виключно там для родичів лікуватись.
Напевно, спочатку тільки родичі проводять, ну, переважно так.
Тільки родичі.
Ну, переважно, да, але ну, дійсно є великий відсоток людей, які самостійно бачать, що є проблема, бачать, що воно заважає їм жити.
Угу. Угу.
Це, звичайно, найкращі і найліпші відсотки в плані одужання.
Угу.
Але роблячи обходи, от саме там четвертий, п'ятий, шостий день вже починає до людини доходити, що дійсно вже скільки наслідків алкоголь вже приніс в її життя, і вже починається те, що ні, потрібно дійти до кінця, потрібно дійсно, так би мовити, вилікуватися. Так.
Представники Європейського інституту залежностей «Моноліт» у нас сьогодні в ефірі Ярослав Полторак та Олександр Погорєлов. Ми говоримо про алкоголізм, про те, що це хвороба, але яка лікується, і допоможуть у цьому представники Європейського інституту залежностей «Моноліт». І телефон, за яким можна проконсультуватись, 098 600 600 8. Скажіть, будь ласка, людина, скільки взагалі от в ідеалі має тривати процес лікування? От по часу.
Взагалі
Я розумію, що це різні випадки, починаючи від пацієнта, закінчуючи середовищем, де він проживає.
100%. Кожна історія людини, кожна вона унікальна, і для кожного потрібен дійсно свій підхід. Так, якщо ми кажемо про медикаментозну допомогу, десь є випадки, коли 3-5 днів від цього досить для того, щоб просто вивести людину. От, велика кількість пацієнтів, які кажуть, я вже рік, там 2 роки я не пив, я просто зірвався, я не маю цього стоп-крану, так, мене тільки виведіть, дійсно він після цього ще тривалий час не вживає.
Угу.
Є випадки, коли людина може, як я завжди кажу, можна пролежати там 2-3 тижні, але вона повертається в ті самі умови, в ті самі ситуації, до тих самих людей, так, і Як казав ще Павлов, наш мозок завжди він стремиться до динамічної стереотипії, тобто час від часу повторювати одні й ті самі находжені навики, в тому числі і повертається.
Угу.
Тому це дуже індивідуальний процес. Як правило, класично може тривати до 2 тижнів, тобто це медикаментозна допомога. Але найбільшою проблемою це якраз йде подолання психологічної форми залежності. Оскільки, як я сказав, людина повертається в ті самі умови, так, і на початкових етапах йде виражений, в тому числі психологічний потяг. Все рівно стреси, велика кількість, так, їх. По даним соцопитувань, навіть з початку широкомасштабної війни українці почали вживати алкоголь на 20%, 28% більше.
Більше. Ну, стрес, певно,
Звичайно.
Так.
основна така мотивуюча річ.
Так.
Отакі моменти, як кодування, підшивання, торпедування, да, ну, я просто що знаю, то і говорю, використовуються зараз в сучасному лікуванні алкоголізму?
Угу. Так, звичайно, це є одною також з формою подолання психологічної форм залежності. Взагалі, кодування потрібно розуміти, що це маркетингова назва.
Угу.
Ніяких кодів там 8, 3, 5, 4, 7, такого нічого не водиться.
І підібрати теж не можна його.
Так, звичайно. Тобто кодування, воно, в принципі, ділиться на дві великі групи. Є психологічні методи кодування, до них відноситься гіпноз, метод Довженка, інші методи гіпносугестивної терапії, там емоційно-стресової терапії, і є медикаментозні способи кодування. Медикаментозні способи, вони передбачають введення препаратів, які йдуть несумісними з алкоголем. Як правило, це препарати дисульфіраму, тобто ми використовуємо масляні розчини дисульфіраму, є також підшивання дисульфірамом. Так, мною особисто був розроблений авторський метод кодування від алкогольної залежності, який передбачає не тільки вплив на психоемоційний стан пацієнта, але й введення медичних препаратів, які в першу чергу впливають на фізичний потяг до алкоголю та мають часткову або повну несумісність з алкоголем.
Людина не може запаху самого чути, так, певно, коли...
Так, в принципі, все це воно формує виражену відразу людини до алкоголю, до його подальшого вживання і тим самим продовжує термін ремісії, тобто термін тверезості у конкретних пацієнтів.
Угу. Угу.
Даний авторський метод ми використовуємо виключно у нашій клініці, він особисто мною проводиться виключно.
От які є переваги клініки «Моноліт» у лікуванні алкогольної залежності?
Ну, переваг на самом ділі дуже багато. Це, по-перше, комфортне перебування.
Угу.
Комфорт дуже багато вирішує в питанні одужання. Маємо комфортабельні палати, двох-, чотирьохмісні, телевізори, Wi-Fi, де пацієнт, намагаємось створити йому, по крайній мірі, домашню атмосферу. Тобто такі фактори, як несприйняття чи неудобство, ми намагаємось виключити.
Йому має бути повністю комфортно.
Абсолютно.
Спокійно, комфортно.
Спокій, Зосередитись на собі, на своїй проблемі, на проблемі одужання, залишити думки про роботу, там ще про щось на цей час хоча б за межами клініки. Це ми намагаємось зробити. Далі комплексний підхід. Комплексний підхід до лікування алкоголізму – це дуже важливо, тому що, ну, наприклад, вивести людину, вивести з неї токсини з її організму і залишити її на призволяще без психологічної підтримки, ну, таке не досить ефективний метод.
Сумнівна методика, да.
Да, сумнівно. Надалі намагаємось працювати з людиною, вже підтримуючи її психіку, підтримуючи її, намагаючись наладити її внутрішній стан і так далі. А ще перевага така, що невелика кількість місць дозволяє нам приділяти якомога більше уваги кожній людині. Тобто в нас нема прохідних пацієнтів. Кожна людина індивідуальність, кожна людина важлива для нас. І кінцевим результатом є позбавлення людини залежності, забезпечення їй ремісії 100%. Ми можемо це зробити, якщо йти нам назустріч. Тут же, опять же, включається заперечення своєї хвороби. З цим теж треба боротись. Багато-багато факторів, які треба подолати. Є методики, є знання, є підхід, які точно нам дозволять забезпечити 100% ремісію. Ми цим займаємось. Є дуже багато випадків на самом ділі, коли людина позбавляється від залежності, там живе собі далі або створює сім'ю, або продовжує жити своїм життям досить успішно.
І радить вас, як фахівців, іншим, хто має цю проблему.
І радить. Да, є такі випадки, звісно. Ми ж працюємо давно вже, тому
Угу.
Достатньо успішно.
да, достатньо успішно.
У нас час завершується. Питань дуже багато, насправді, в мене ще є. Я навіть не дивився в перелік.
Так.
Дуже багато питань і, певно, теж багато відповідей. Але що ви можете порадити нашим слухачам, в яких в родині чи в них самих є така проблема, є натяк на те, що він, можливо, чи хтось в родині хворий на алкоголізм, що потрібно зробити в першу чергу?
В першу чергу потрібно розуміти те, що поки людина жива, їй завжди можна допомогти. І не потрібно ставити хрест ні на жодній людині. Тобто звертайтеся, не бійтеся звертатись до наркологів, не бійтеся звертатися до психіатрів за кваліфікованою допомогою. Знову ж таки, повторюю, це вивчене захворювання. Ми розуміємо і знаємо, що з ним робити. І у випадку дотримання наших рекомендацій ми завжди досягаємо успішних результатів в тому чи іншому випадку. Дуже важливо це допомога пацієнта, в першу чергу допомога нам на шляху до його виздоровлення.
Оскільки коли є ця комплаєнс, коли є взаємодія між пацієнтом, лікарем, результат завжди буде. Тому мотивація, в першу чергу, власна мотивація і власне бажання на виліковування, це повинно бути. Приїжджайте до нас, ми також мотивуємо завжди всіх наших пацієнтів, з кожним пацієнтом ми окремо говоримо. Також щодня я, Олександр Миколайович, робимо обходи, спілкування. Тому, поки ми живі, потрібно допомагати і всім можна допомогти.
Як з рідними. Ярослав Полторак, лікар-нарколог-психіатр, медичний директор Європейського інституту залежностей «Моноліт», та Олександр Погорєлов, провідний фахівець з аддиктивної поведінки Європейського інституту залежностей «Моноліт». Я нагадую, що номер телефона, за яким можна подзвонити і проконсультуватись, 098 600 600 8. Дякую вам, дякую за вичерпні відповіді на питання.
Дякую.
Ще, сподіваюся, зустрінемось, бо ще дуже залишилось багато питань. А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.